На Лимансько-Куп'янському, якщо піднятися картою вище, Луганщина і частково Харківщина. Яка там активність росіян?
Так, ворог там активізувався, одинадцять боєзіткнень за цю добу відбулося, шістсот тридцять два артилерійських удари. Ми в ході відбили всі атаки ворога, нанесли йому втрати, п'ятдесят вісім окупантів було знищено, дев'яносто чотири зазнали поранень, двоє потрапило до полону, знищено сім танків, з яких два Т вісімдесят і п'ять Т сімдесят два, два міномети, протитанкову гармату «Рапіра», боєприпас, дрон «Камікадзе», прошу вибачення, «Ланцет», одинадцять автомобілів.
Ну, це теж серйозні втрати зі сторони росіян, наскільки я можу судити, але це свідчить про їхню активність на цьому напрямку і що вони намагаються сунутися вперед. Це схоже на якийсь концентрований наступ? Чи це можна описати як буденність цього Лимансько-Куп'янського напрямку?
Ну, вони на цьому напрямку вже тривалий час намагаються атакувати, і завдяки грамотній побудові оборони, завдяки грамотному нанесенню ударів по ворогу, вони безрезультатні і тільки закінчуються для них втратами в особовому складі і техніці.
Зрозуміло. А загалом... Так. Я...
Якихось, тобто, досягнень у них немає. І е, якщо загалом війти трошки в ретроспективу і згадати, що вони анонсували великий наступ, то, ну, то за це будемо вважати, що це їхній великий наступ.
Ну,